Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та, типа, потім гляну, поняла? Так, друзі, ну ось все, в дурдомі.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, половина там вмре. І всім на них пофіг.
Поїхали, коротше.
Везу, коротше, сам себе в швидку, того що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, що в Німеччині я викликав собі швидку по ділу навіть зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Поэтому лучше я краще я це поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам.
Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все вже померла, по-моєму, вона не дише, всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та, типа, потім гляну, поняла? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Це було дуже довго, я 4 години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це... Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати друзі.